Десятий пакет санкцій проти Росії уже цього тижня має затвердити Європейський Союз. Нові заборони готують для імпорту технологій в Росію. Сюрпризи чекають на військово-політичне керівництво і, що важливо, російських пропагандистів. Загалом ювілейний санкційний пакет ем, обійдеться Путіну у десять мільярдів євро. Які ще обмеження чекають на російську економіку та в якому стані вона перебуває за майже рік від початку кривавого наступу? Дивіться.
Пакет за пакетом, як європейські санкції вже вплинули на російську економіку.
Вона втратила нафтогазовий ринок Європи, вона втратила інші ринки на європейському континенті, як то постачання металів, добрив.
Та чому і досі лунає теза, що санкції не працюють?
Їм дуже боляче від санкцій, і вони хочуть, щоб санкції відмінили. І для цього поширюють цю тезу.
Тому десятий пакет уже в дорозі, як і нові обмеження підготували європейці.
Накладемо санкції не лише на військових і політичних лідерів. Ми будемо переслідувати путінських пропагандистів, бо їхня брехня отруює людей як у Росії, так і за кордоном.
Анонсуючи десятий пакет санкцій ще у Києві, пані президентка заявила, обмеження на експорт обійдуться Росії у десять мільярдів. Також у ЄС планують закрити можливість постачати до Росії деталі до дронів та ракет, які нас убивають. Україна вже передала ЄС перелік російських компаній, які так чи інакше залучені до виробництва зброї.
Ми детальніше та глибше заглядаємо у комплектувальні, які, наприклад, були знайдені в безпілотниках, щоб у Росії не було доступу до цих технологій для виробництва або постачань з Ірану, які ми також відстежуємо.
Другий аспект. ЄС планує унеможливити обхід санкцій, адже за дев'ять пакетів країна-терорист вже навчилася так званому імпортозаміщення. У цьому Росії не публічно, але допомагають Грузія, Туреччина, Казахстан.
Головне питання десятого пакету – перекрити оці всі сірі схеми, не дати можливості росіянам виготовляти ті самі дрони, ракети. Другий момент – це Росатом.
А от санкції на ядерний потенціал Росії досі під питанням. Хоча українська дипломатія і президент переконливо просили ухвалити санкції проти Росатому, як у закритому, так і досить емоційно у публічному просторі.
Вони захопили шість ядерних блоків. Вони захопили наших людей. Вони беруть їх дітей у заручники і відправляють на територію Російської Федерації. Це Росатом. Які ще потрібні докази?
Портфель проєктів Росатому на дві тисячі двадцять другий рік становив двісті мільярдів. Якщо це так, двадцять три проекти в атомній промисловості, значить двадцять три атомних блоки по всьому світу Росія має будувати. І, безперечно, це надходження валюти в бюджет.
Росія будує реактори та ядерні блоки в Угорщині та Туреччині, раніше ще й у Фінляндії. Але та відмовилась від кривавих послуг вбивць. На відміну від Будапешта, які вже заявили, що санкції не підтримують. Та Україна все одно наполягає на своєму.
Перше, це От будівництво блоків, які країни можуть зупинити. Другий важливий елемент – це постачання ядерного палива російського. Але я розумію, що є певні складнощі з точки зору швидкого заміщення, але все одно це, ну, треба дати якийсь певний лаг в часі тоді, але зробити ці санкції зараз.
Та як показала практика дев'яти пакетів, підстави побачити санкції проти Росатому таки є, бо ЄС хоч і важко, але досягав раніше компромісу з-поміж двадцяти семи держав-членів. І внаслідок цих обмежень російська економіка хоч і не лопнула, як ця кулька, але все ж потроху здувається.
У них є падіння доходів, яке точно продиктовано санкціями, яке точно продовжиться. Це падіння нафтогазових доходів. Доходи російського бюджету від російського продажу нафти і газу впали вдвічі в порівнянні з січнем минулого року.
Взагалі за рік європейські санкції торкнулися чи не кожної сфери. Лише персональні обмеження ввели проти майже півтори тисячі фізичних осіб. Понад сімдесят відсотків активів російських банків тепер під санкціями. Більша частина ще й відключена від системи свіфт. Мінус вісім мільярдів євро від обмеження на імпорт вугілля, мінус тридцять два з половиною мільярди євро через ембарго на експорт товарів та технологій.
Ба більше, російський бюджет і прогнозований дефіцит бюджету е, орієнтувався на те, що росіяни будуть продавати нафту по сімдесят доларів, а зараз вони її продають по п'ятдесят доларів. Це величезна різниця. Ну і по-друге, вони закладали, що «Газпром» досі царює на е, європейському газовому ринку, але ми знаємо, що «Газпром» втратив європейський ринок.
І от уперше за тридцять років російський дефіцит бюджету за січень становить тридцять відсотків, тоді як видатки майже шістдесят відсотків. Це дуже багато. Для порівняння, у нас за січень дефіцит у п'ять відсотків при падінні економіки за минулий рік, при щоденних втратах на фронті та у промисловості. І як таке у них трапилося?
Тенденція буде продовжуватися, бо більше вона може навіть посилитись, тому що з п'ятого лютого запускається ембарго на нафтопродукти. Не тільки нафта, але й нафтопродукти. Разом з тим, ще одне падіння доходів, яке зафіксовано, це падіння не нафтогазових доходів на тридцять відсотків. І оце падіння може бути, знову ж таки, так званим ван-оффом, тобто одноразовою акцією.
Експерт радить дочекатися даних за лютий, щоб переконатися, чи закріпиться така тенденція. Навіть якщо так, сподіватися на швидкий дефолт на Московії марно. Вони ще можуть перекривати діри за рахунок фонду так званого національного добробуту, а ще продаючи юані та золото. Та те, що доходи ззовні падатимуть, а вартість війни зростатиме – факт. А це означає одне.
Пройдуться вони від олігархів, бізнесу і, і дійдуть до пересічних громадян. Всі заплатять за цю війну.
До свого кривавого наступу Росія була одинадцятою економікою світу і п'ятою Європи. Та заяви і дії лідерів, зокрема ЄС, говорять, Росія заплатить за пролиту кров. Тож побачимо, на якій сходинці з кінця опиниться. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.